Дорогі любі друзі, підписники, я вітаю вас з новим 2023, уже наступившимся новим роком. Бажаю всього самого-самого найкращого. Хотіла би сказати, що мрійте, так, і добивайте свої мрії, добивайте свої цілі, не зупиняйтесь, не звертайте уваги ні на кого, ні на яких, <laughs> скажімо так, доброжелателей, так, які не хочуть, щоб ви стали успішним. Так. Тому добивайте свої цілі, а я пропоную, в свою чергу, заробіток в легальній компанії, де можна величезні гроші заробляти, тільки потрібно спочатку розібратися. І повірте, в нашій компанії це все реально. Коли, сразу говорю, не зразу повіриш, а коли вже падає тобі на рахунок, на карту, ти її знімаєш, тримаєш в своїх руках, то це неперевершено. Пиши «хочу заробляти».